Ось у нас вже вечір, сонце заходить, але ми працюємо, тому що кавун у наш викидає плеті. Ось бачите, який у нас. І ми робимо вже останню культивацію. Там дружина із дочкою розложують ці вуса. Ось плеті так всередину зложують. Ми проходимо, а потім вже будемо їх так розложувати. Що ж, друзі, попрацювали, бачите, вже сонце зайшло. Встаємо, ще сонце не сходить. І працюємо, сонце заходить. Ось така, таке життя є. Ну не що, ось бачите, вже тут два радочки розложили наших баштанчиків, як вони гарно виглядають. Ось, плеті розкинули наші. Хай наш кавунчик плететься собі. Ну, потрібно буде ще десь тут пробігтися біля плівки, просапати так збільшого, бо як ми старалися щільно не йти, все рівно е, залишаються там, е, залишається зілля. Але, бачите, який красавчик ось. Ось. Це сорт у нас Бомбейру. Ну, пізніше я вам розкажу про наші сорта, які в нас тут є. Ось так. Ось така наша ділянка. Так ми попрацювали. Що ж, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.